На огляді нове надходження. Автомобіль по наявності в компанії DIZEL CAR в Україні в продажі. Це Volkswagen Tiguan ALLSPACE 2019 року випуску. Автомобіль купували в Німеччині, має всю історію обслуговування. 19 рік, 240 кінських сил, 176 кВт на повному приводі, на автоматичній коробці передач DSG DQ500. Автомобіль в темно-зеленому кольорі. Дуже гарно виглядає. Камера не зовсім передає цей колір, але вживу це дуже і дуже гарно. Комплектація, як завжди, радує. Стараємось купувати для вас авто заряджені, щоб мали гарну комплектацію. А цей має прям абсолютно все, що треба для комфортної їзди і навіть більше. Перейдемо до комплектації. Ззовні в нас максимальна оптика Full Led, Matrix HD. Є також противотуманні фари, омивачі фар, парктроніки 360, адаптивний круїз-контроль. Так от спереду виглядає передня камера. У нас 18 диски дизайнерські, які на ALLSPACE взагалі круто дивляться. Шильдики 4Motion, повний хром-пакет. Зеркала також під хром зроблені. Накладочки такі. Дістронік, відповідно, є. Можемо бачити проекцію, head-up дисплей, VIN-код, камера асистентів, панорама з люком, вхід без ключа, Така заводська накладочка на бампері також є. Перейдемо до салону. Можемо бачити відразу сліпі зони. Дзеркала у нас максимальні, гріються, складаються, електрокришка багажника. Накладочки оффроад на порожиках. Сидіння всі збережені, нічого не проїжджено. 179 тисяч кілометрів на авто. Регулювання проекції, автосвітло, стан керма. Можете бачити, нічого не фарбовано. Безрамочне скло заднього виду. Discovery Pro. Управління жестами підтримує, голосове управління, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, також є підігрів задніх сидінь, далі покажу. Є у нас Webasto також, зарядочки, старт-стоп, вибір режиму руху, автопарковка, камери 360. Відразу, я думаю, правильно буде показати, як вони працюють. Є у нас от камери 360, дуже гарні якості, також вже оновлена приборочка. Панорама з люком. Люк відкривається, люк просто здоровенний. Це все закриваємо і також закриваємо відразу шторочку. Сидіння переднє також з масажем. Dynaudio преміум музичка. Подлокотничок в шкірі. Амбієнт підсвітка також є. Асистенти абсолютно всі, які бувають. Столики для задніх пасажирів. Підігрів задніх сидінь та задня кліма. Стан сидінь. Нічого не заїжджено. Можна піймати колір, як він переливається.
Електрокришка багажника, також є режим відкривання без допомоги рук. Можна так от за допомогою ног відкрити. Так, що ми маємо ззаді? Шторочка в нас є, також є шторочка, яка кріпиться сюди, яка відгородить задніх пасажирів від зони багажника. Електрофаркоп, є зарядочка. Сидіння складаються задні звідси, вони ще регулюються вперед, назад під'їжджають. Це п'ятимісна версія. Тут це все так виглядає. Новенький ремкомплект. Ліхтарик знімається і має працювати. Досить зручна річ. Потолочок весь ціленький, жодних нарікань. Досить приємна річ Webasto. Сьогодні зранку було -1, 3 хвилини і почала підніматись температура, тому це є великим плюсом. Дійсно, все дуже гарно, і я б собі таке авто особисто я придбав би. Покажу ще швиденько, як виглядає моторний відсік. Єдине, все в нормі. Може бути трішки шумно, але показати треба.
Як він естетично виглядає. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, номер вказано. Підписуйтесь на інстаграм, там більше крутих авто. Всім гарних перевірених авто, які привозимо під замовлення або можна купити по наявності в компанії DIZEL CAR.